Доброго здоров'ячка, кавалерка. З паном Віктором знову раді вас вітати. Купили чисто спонтанно вчора storage. Коротше, приїхали на місце, зараз куримо по дзигару, екіпіровуємо камеру дядь Віть на голову і йдемо знімати. Нас же чувак чекає, і ми купили аукціон не в самого storage у, а в приватного чувака. Зараз прийдеться ще розібратися, як йому платити, бо типу, в мене ще оплата трошки типу, колишить, бо там типу, 370 баксів так само виходить.
Побачимо, що з того вийде, бля.
Пише, що зачарджили з карточки, але не знаю. Коротше, глянемо. Звісно, та кладовочка трошки мені так не кстати, типу, по витратах, от 370 баксів на двох, ну, типа, щоб ви собі розуміли, в Америці не такі офігенні заробітки, як ви собі думаєте, типу, ж там, кажеш знайомим, що ти заробляєш 1000 в тиждень, всі такі: "Вау, ти 1000 в тиждень маєш". По українських мірках то прикольно, але насправді, типу, ну, тут payment и ніхто не відміняв, ну, типу, платежі. Хата, оренда, страховки, машини, ремонти і ще купа всього. Тому, блін, нормальна історія. Андрюха, то не вставляй, бо папіроси.
Треба касу зрубати, блядь. <laughs>
І тут треба так плотно касу зрубати.
То мене так муляє, бля. Я вже другий день не на роботі, мене тут дуже нервує. Де ми каси маємо підбрити?
Коротше, зайшли ми на офіс, нас вже чекає чувак на дворі, пішли його кликати і будемо йому зараз платити 270 баксів, storage fee, типу, він платить сам, типу, так що ми ж економимо, ми, типу, кладовку купили за 310, а він платить storage fee.
Гроші тікають, слава.
Пеньонзе, пеньонзе! <laughs> Ну, тут чорний продає storage. Я ж зараз якась перестрілка не почалася, там що, коротше, афроамериканці тусуються і щось починають на підвищених тонах говорити. Oh, it's a first floor. Nice. Nice. A pretty small one, that's nice. А, це вони так відкриваються. Oh, nice!
Не все так, Назарку, погано, бля. То ми ще й зекономили з тобою.
Ми з тобою зекономили.
Одна машинка Рояль тільки що стоїть.
Охренеть, тут ще ж печатна машинка є. Оце куш.
Два баки від Harley-Davidson.
Коротше, дивися, Вітя, які у нас є варіанти? Щоб зараз не срати час тут, я пропоную просто екстрено зараз все поносити в тачки, погрузити. Заїдемо до нас на storage. І вже ти.
Це двойний бак. Це той, що зліва і справа, дві капельки.
Охренеть.
Вони під кастомерів йдуть оці, знаєш їх. Ну щось таке, типу, ну, комусь під.
Harley Davidson. І це старий бак, чувак, це ще стара емблема. Це воно коштує, йоб твою мать, напевно.
Коротше, Назік, діло ночі. Давай так, щоб.
Беремо тележку, вивозимо все, і в нас на storage і ми вже все перебираємо.
І все вірно кажеш.
Коротше, йдемо по тележку. Йду точніше по тележку. Перепрошую за такі незручності, у нас просто тут час обмежений, storage працює до 6 години, типу, і, грубо кажучи, наш storage, де ми то все привеземо, працює до 10. Тобто у нас там трошки більше часу, щоб це все переглянути. Але по кладовці я бачу, що це прикольно, що барахла є купа цікавого, що прямо це зараз там ритися, це буде саме задоволення.
Так, сумочки. Eagles. Сумки Eagles. А, то підсрачники.
Така інтересна штучка. Я, мабуть, як на гру йдеш, собі посидіти на ньому. Такий підсрачник, поняв від Eagles, три штучки.
Так. О.
30 баксів на eBay.
Все, супер. Так, давай виглядаємо.
Що тут таке? Глянь, бо мене вже свербить, що там є. Назі.
Давай, витягуємо сюди. Так, тут що є?
Раз, два. Тут усілок, чуєш? Чи ні?
Нормально. Ну, то garbage, ми його хрен продамо.
Ці сумки, походу, нові, да?
Угу.
О, ще ці.
Да, це нові. Ну, типу, прямо не збірка машин.
Бери, закидай. О, ще й рулетка є. Одне.
Тулси.
Нафіг нужно. Єбать, garbage у. Але домкрата, коротше, кидай його сюди. То тобі, Назар, до Range Rover, щоб наверняк. Старий, ти зараз офігієш.
Так, а ну-ка, інтрига.
На, <laughs> ні, це інтрига не в тому. То усілок теж. Кидай. То якийсь піздець музикант був, бо я інакше не скажу. 400 Вт колонка з управлінням.
Охренеть. Оце ми будемо на пікніки їздити.
А то, Назар, принтер новий. О, йобля, рояль! Та, той принтер, певно, я думаю, що наш лот має окупити.
Принтер!
Тримай, бо він тяжкий. Чекай, тримай, я хочу ззаді подивитися, який там рік. Назар. Назар, руку забери, Royal. American Partners. Не знаю, пошукаю. Ну, я думаю, це воно найцінніше, що тут поки що є.
У нас тут все влізе дві машини.
Лізь, Назар, ти Range Rover, я вам.
Блін, цікава кладовка.
А це грілка, чуєш? Оце якщо в гаражі зимно, підключається до балону.
Ага. Оце, блін, прикольна штука.
Назік, ти мусиш типу машину, ні?
Да, напевно, мушу йти і під'їжджати, і потрошку.
А я тут. <laughs> Назарку, курва, мать.
Що? Чекай, бо ти мене інтригуєш, зараза, я відійти не гон звідси. Airgun, це що, з скобами херачить?
Airgun, скоб є.
Слухай, чувак, це ж гігантський, нормальна фірма.
Ну так баксів 30-40 БУ.
Nice, ще й з сумкою дивися, клас.
Ще вон до Range Rover цього. Лампочки. <coughs> Шутка. Ну, Назар, чуєш, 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 ти сюди.
Стібнув. Опа!
Нарешті tools буде мало чим по-людськи, а не тільки.
Нормально, та, не тільки.
Ну нема всіх головок, але можливо десь в ящику є. Дивися, скільки tools у.
Блін, кладовка дуже крута, прям. Ну, барахла такого, ну, типу, в чому поритися, прям є. Класно. І це мені дуже подобається. Йдемо зараз підганяємо машину, якусь партію вже грузимо в ренджик. Добре, що я сьогодні Range Rover взяв.
Да, печально нема. Но інструменту. Навіть не знаю, що це за такий приколясик. Щось обрізати якісь хаски. Досить. Ножики, викрутки по-людськи будуть. Сенсор Black Decker. Шукати, мабуть, ці 2x4. От. Drill Index, сверла. Якісь солдиповські, но. Нормас.
Коронка для дерева. Біти. Коротше, інструменту є. Ножики, ножики. Коротше, досить непоганий tools, але жалко, що немає нічого всередині. Нічого страшного. Будемо шукати далі. Так, вона щура якогось не здибати. Переноски, три штука. Вже десь на баксів 50. Може, прибздів, але думаю, щось вартує. Ріджі, Ріджі, ох, тяжкуватий. Значить, щось буде інтересне. Інтересно, інтересно, дівки пляшуть, так сказати. Фух. Не знаю, що це. Всякий шмурдяк. Це суто Ріджі Tools. Ключики всякі. Ну да, ключі, нові ключі, повністю окуляри, нові ключі. Що це таке? Угу, мультиметр. Досить хороший ящик з хорошим тулсом. Так скажемо. Пішли далі. Можливо, нам пофортило щось. Можливо, і не пофортило. Девольт знов. Кажуть, поляки нажендя для ремонтів є. Так, далі хаски, пила, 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 струбцини. Нормас. Мілвокі зарядка до шуріка, але жалко, що самого Мілвокі нема. Лампочки, гвіздики, знову лампочки. Да, лампочок море. І знову лампочки. Ящик, коротше, з лампочками. Цікаво, де ми того щура побачимо.
Коротше, що надовго мені чувак щось втирав. Я так більш-менш зрозумів, що там є якісь закриті двері і там якимсь чином опинився опосум. І він мені це пробував пояснити, щоб на той момент, коли він відкриває двері, там нікого не було, щоб той опосум на когось кинувся. Блін, це якось так смішно прозвучало, я не повірив. Кажу, it's a joke? Він каже, ні, типу, каже, реально там опосум якось забрався, типу, я його буду зараз випускати. Каже, типу, не стій тут, щоб тобі нічого не сталося. Так, добре, що я сьогодні ренджика взяв, бо я би, напевно, що з вольвачком трошки розчарувався. Так, одразу хочу попередити, то не мій Range Rover, в мене зараз ще в Америці нема машини своєї. Я такий як циган, просто ті машини міняю кожен день. Скільки їх перепродаю. Щоб не було цих коментарів, от ти там зажерся на Range Rover, їздиш, корону вдів. Ні, ну насправді. У мене на карточці зараз 200 баксів, але то було до того, як я купив цей storage. Купив цей storage, я знову заліз в кредитки. Так що все окей. Нема капіталу, нема чого завідувати, так що. Коротше, ті чуваки, що не відкрили ті двері, до того опосум сидить і каже, що він, типа, вроді не вибіг зразу. І казав, що має бути все безпечно, так що попробуємо по шурику <laughs> проскочити, щоб той опосум, блядь, за ногу не вкусив.
А, MC, yeah, fuck.
In the corner over there?
Yeah, ви бачите? Опосум сидить. Nice. This doesn't look angry.
Huh? When it gets scared, it doo-doos everywhere, and if you get close to it, it will act dead, and then it will let off pheromones to make it seem like it's dead.
Jesus Christ.
So you'll have that smell of death. So I don't want to get too close to it and let it release that smell or anything like that.
Okay.
So I'm hoping that it just walks out by itself.
Okay. We will see. Okay. Thanks a lot for attention, yeah.
Yeah, I got you. I'll let you know if it comes out.
Okay. Thanks a lot, brother. Я надіюся, ви побачили того посума. <laughs> Це прям. Коротше, там опосум є, що ну чувак мене попередив.
Де?
Каже, вважай, коли виходиш, бо за тими дверима сидить якийсь злий опосум. І каже, ти типу.
Та да, дай йому по гриві тому козлу.
Сидить, реально, що не побачив. Він відкрив двері, щоб він типу свалив. Так що ми зараз ведемося до дверей, типу, і цей.
Коротше, сверла, о, знов дрелька девольтовська. Що такого, що аж кров з носа нема, але хоча хтось construction ом займався.
Угу. Та й добре, і нам гарний старт буде на всякі потреби такі.
Так, тут а що у нас? Сідло від Харліка, певно, що.
До речі, да, це кастомна сідушка.
Custom. Lower Brow Customs.
Lowbrow Customs, да, це кастомна сідушка на Харлік.
Да.
Баксів 100.
Ну, побачимо. Це якийсь бачок теж щось від якоїсь кастомної фішки.
Тут це і від таких, що гноми на них їздять, знаєш, такі моторолери.
А що це за прикол, Назар?
Це я не знаю навіть.
А, це такі оці, що на речі.
Та. Nice.
Нові. Цілий ящик, Назік.
Цілий ящик таких?
Угу.
О, файно, будемо вже мали де лахи складати.
Давай я тобі щось поможу.
Ні-ні, зараз два якісь такі сумки, щось таке, типу квадратне, що я туди глибше запхаю.
На сабвуфер. Тої музики тут теж, бля. Походу, Назік мене втрафим зараз це забрати.
Зараз не втрафив?
Не. На. Сабвуфер. Вот тобі Україна, не?
Угу, підняли.
Бе, дуйка девольтовська на обігрів.
Це, до речі, як Тарас на шафу переїде, йому там таке пригодиться, бо зимою грітися прикольно цією штукою.
О, дроти на прикурювання.
О, дроти треба.
Для Range Rover то саме головне, бля.
Якщо ви власник Range Rover, дроти для прикурювання мають бути.
Та йду тобі допомагати, не буду тут. Ти машину тут підпаркував?
Так.
Не є, але може і запхаємо. Там, бля, Range Rover велика машина, ні?
Та типа не так, як здається на вигляд.
А як його накручувати?
Що?
Та на максимум. А це що за штука?
Це вино робити. Типу дусиш вино.
Бо переносок скільки є. Я думаю, то мав він спокійно, ще тільки один сабвуфер, що того стоїть. Де той? О, смердить тим ішаком. Ну, він є тут.
Ну, він там сидить збоку, він за тими дверима є.
Та давай. Що? Йдем тікали, якщо що. Йди на розвідку, що стоїш? Ти в окулярах, тобі не страшно, бля? Та зараз я буду знімав той контакт, як ти будеш давав на лижі. То давай, поїхали. Ай, обен бобен з тими їшаками. Де він є? То що, він вкусить чи на груди скокче?
Та хрен його знає, то подивися, тут справа сидить.
Де?
Вон там.
Що ти тюльку травиш? Ну?
Ж, блядь, бач, в дверях внизу сидить, де швабра якісь.
Ну де?
Вон драбина за драбиною зразу. Такий, вже він голову сховав туди.
Ну то хай сидить собі, то що? То його кладовка, значить. Блядь, давай, я думав, він десь того стоїть під дверима, бля.
Ні.
Назік, йобен бобен, то вже наперед. А ти від кого то сховав шопу, блядь? Ай, ти Range Rover, то курва. Страшний самоход, бля. А той дружбан сидить. Пішли його викурувати, блядь.
Так, де я вже ключі від ренджика дів?
Виганяй, шуфля, блядь.
Що фуй виганяє? Ну, зайди в середину ліпше.
А наш?
Та він зараз сюди може чкурнути. І нам буде піздець весело ще storage дорозбирати.
А, бля.
З опосумом.
Ти до нас в кладовку залетів.
Ну, закривайтеся. Блядь, двері.
Зразу його, блядь, шуруй на нього.
Чекай, давай відійдемо далі від дверей.
Сикуни, блядь.
Та блін, я не хочу 40 уколів в живіт, блядь, приймати.
Що 40, може більше.
Ну, то якщо сказ в нього, блядь, є. О, все, закриваються двері. Зараз, може, той чувак вижене того посума.
А ти не поняв, якщо опосум добігти, воно все одно відкриється?
Ну да, але він може не сообразить сюди забігти. <laughs>
Давай, я їду, ладую ще раз. Але що я буду ладував? Я не знаю, чи влізеться ще.
Ну от.
Та все одно треба заладувати, щоб я своїм під'їхав і побачили, чи ми щось.
Та ні, ми не ригнем, там торцовка, рахуй, є здорова. Колеса, колесо, баки. Коротше, треба зараз, напевно, їхати, мені одну ходку робити, розгружати цього ренджика і вертатися і дозагружати, типу, і тоді ми вже їдемо на storage і то все розбираємо детально, що ми купили.
Назік там. Та ходи, блядь. Ну нахуй з тим опосумом. Зараз дам шпіцака йому, блядь. Сидить собі, йому похую морозно.
А там є той чувак?
Є, і опосум теж, блядь. Ай-яй, ну нахер, блядь, все-таки, блядь. Він агресивно на тут сюди бачу дивиться. Я пірдолю, так нема часу, що ти їбать того, блядь, монгола.
Все, коротше, розпаковка скінчилася. Okay, brother, we done. We clean all storage, that's good.
Yeah, that should be fine. Did he leave already? The other guy?
No, it's his car.
Oh, no, I mean the guy that owned the unit. The Jurgen.
Yeah.
Did he give you keys? To lock the unit?
No, he told just close the door and that's it.
Okay, then you're good. You're good. Thanks, man.
Okay, so have a good one.
Have a good night, man.
You too. Пане Віктор, пару коментарів. Всі збучі. Все, влізло все барахло, прям прикольно. Чорний райончик. Нас не застрілили, нас не пограбували. Ну то ще поки що ми ще не погрузилися в машини. Ми ще зараз пішки йдемо до Land Rover, який трохи привертає увагу в тому районі. Дякую, що дивитеся нас. Прям то дуже надихає, якщо чесно. Я, типу, доволі довго думав, що я не публічна особа. Але прям перше відео дивився на себе, так підташнювало, але далі, в принципі, забив болт. Ну, типу, не подобається, не дивіться. Прям з такою позицією. Травою, що воно запахло. Оцею, що косять в селі, знаєте? А потім курять. Ні, шуткую. Не косять, а зразу курять. Так, ну, коротше, приїхали до нас на кладовку. Що у нас є? Тулси, багато тулсів, шестигранки всякі. Коротше, такий став, що воно реально пригодиться. То, блін, воно коштує, але шансів, щоб то продати, ну, типа, є, але.
Так, є ще у нас така, коротше, от дайтонка. Це нові підпорки під машину. То штука. То би теж можна було б зразу Тарасові вести. Він таке любить, казав би, полюбе, хлопці, таке треба. Тарас, не переживай, то приїде тобі. На твою нову шафу то буде подарок на новосілля. Від нашої фірми у Бобра. Так, то ще щось є. Блін, ну інструментальних ящиків тут та що ти, до громової матері. Так, торцовка, Олег, тобі їде, все нормально, домовилися по ціні. От того ящик мене цікаво інтересує. О, диви, тут Мілвокі зарядка.
Та жалко, нема шрубіка, у мене такі є шрубі. Що це за фішня?
Диви, зіптаїв купа є. Гачки. То всяка така фурнітура.
Тут для дверей, блядь.
Скоби. О, для пневмопістолета цього степлес. Да, для нього.
Ні, то не то. То для степелгана, а то не для того. Для того такі довгі йдуть.
Ага.
Я тобі скажу.
А, ну плоскі, і вони, що воно само їх загинає.
Так, ні, вони просто прямі йдуть, вони б'ються ті. Вони зараз.
Коротше, то таке, ладно.
Тут купити, що ти не зайшло.
О, ще стаканчики є. О, дивись, того стаканчики лишимо нам того пили, бля.
Ну то так, блядь.
У нас, типу, ж гараж зараз є. Так, мене цікавить того великий ящик. Ох, мене він цікавий. Ох, там всього є. Ото будемо зараз рили. Де Вітя рили до вечора. Тут барахла. Що це таке? Дів. О, на обої клей. Скрузів, дивись, скрузів купа є. Гейзер Мауер якийсь. Коротше, тут все, типу, для внутрішніх робіт, я так розумію.
Та я вот так і сюди воду.
О, дивись, ще один молоток є. Три молотка. О, пістолет, дивися, є новий. Два пістолета на силікон. Шкарпетки, ну як без них. Ну, то хтось з лобзиком займався тим рукоблуддям. Ще один молоток знизу є. Ого, диви, то оце якраз от той електролобзик є. Jigsaw, він вроді називається. По-американськи. Да, дивись, електролобзик є. Слухай, то ми з тобою реально куш зірвали. Ну, типа, це прям. Ну, ти уяви, якщо ти якийсь майстер, ти купляєш таку кладовку. І ти купляєш її за $270. Вон, це херня, щоб дошки зарізати під різними кутами. Блін, в мене би батя був довольний. А не батя любить з деревом робити. Диви, цвяхи які ті двохсотки. Ой, комусь в плечі влупити. <laughs> Ні, коротше, тут от, типа, прям все будівельне, то вже, напевно, перебереться Вітя цей. Ізолента. Ще совєтська. Так, ще саме цікаве, ми тут знайшли, типа, рампи, які от юзають кархолери. Що?
Ні, ще є.
О, дралька. Така допотопненька. О, ще що знайшли? Нульцевий набір. Коротше, нам тут чувак той розказав, що тут якось мутять бізнес з тої фігні. Тобто тут, коротше, купляють кладовку, потрошать з неї щось саме цінне, і потім як персональна особа, типу, продають її ще комусь. Я так поняв, зробили так з нами. Типу, але, блін, ми тут стафу взагалі багато вигребли такого прикольного, що, типу, він гроші коштує. Реально тут, якщо то все продати, типу, тут 1500 як мінімум, мінімум, просто мінімум. Чекайте, скелету ноги зараз поломлю.
Куда? Піднось.
Та йо, з тим фітнесом.
Давай, закривай. Я спеціально, блядь, ту кришку закрив.
Так, є ще сабвуфер. Так, ще є з інструментами. Колодка, слухай. А, диви, яка моцна колодка. А, це підставки під меблі. Розетки. Накладки на розетки є. Блін, у мене такий як дядько ремонт робив, скільки того всього є, скільки того всього куплялося дрібного. О, тут ще якісь інструменти є. Гвоздодьор. Ті о штуки, що кольця ріжуть на цьому. Я не знаю, як воно називається, я не столяр. У мене батя шарить в тій темі, йому б таке все пригодило по-любому. Не, бать? О, цей бак з двох частин до Харліка. О, я ще того не дивився, що є. Є, коротше, така.
Що там не бомбив, ні?
А, я ще там не був. З Девольту.
Молоточки, ну.
З Девольту. О, отвертка ця. Оце класна штука, слухай. Сверла, та ти що, дивися. Drill bits, ціла купа сверл. Офігеть. Молоток. Ні, ну слухай, о, ця штука, що ці тобайфори міряти в стіні.
Шукай.
Не знаю, чи вона.
Ну, девольтовський цей. Долька.
Офігеть.
Типа шуруповерт, знаєш.
Слухай, офігеть. А це що за? Тоже з трещоткою. Отвертки. О, то ще є. Шестигранки.
Привіт. Дивись, скільки шпателів, блядь, для малярки.
О! Я бачу. Великий ножик є.
Три дома, блядь, фонарик.
Ще сверла є. Та дивися, сверл тут ціла купа. Ого! Інженерія. Слухай, ти дивись, який девольтівський бакс. Так, коротше, я так і не почав з тими рампами. Ті рампи дуже ціняться в тих, хто возить машини і перевозить транспорт. Я не знаю, чи то саме такі, бо я знаю, що алюмінієві прям дуже ціняться.
Давай.
Але це типа подовжена extension.
Давай, візьми сюди.
Вони коштують багато, бо я як стояв в Техасі колись 4 дні підряд, коли мене AC в машині гавкнув.
Я тих дві пари вкрав, каже.
Ні, то казали пасики, що в Техасі дуже їх типа тирити люблять. Диви.
Що, ще лампочки?
Отаке, у нас вже три таких є.
А там повністю тут.
З зарядками, з батарейками.
Мав батарейки туди.
Шурик є. Прикольно. Прям хтось нормально бізнес закривав свій. Що то все повивозив в кладовку і забив болт на то все. Два сабвуфера. Один такий.
Oh my.
Один прям здоровечий. Усілочок. Усілочок такий є. Та винодільня. Сумки. Так, тут ще якийсь ящик є, мене інтересує. Ага, тут аудіосистема є. Да, аудіосистема домашня. Домашній кінотеатр, коротше. Такі DVD. Знизу колонки. Прикольно. Але, на жаль, нема де тут слухати. Була б у мене своя хата, о, я би там дискотеки робив. З блекджеком, як казали в Футурамі, і тільки з блекджеком. Ага, тут ще один усілок. Я поняв, і сумки. Оці сумки мали би піти, тут Філадельфія помішана на тих Іглсах. О, Вітя вже машинку потрошить. Прикинь, 5 тисяч баксів коштує. Ну, ми з тобою завтра зразу їдемо бокстрак купляти. Так, ще один сабвуфер є. Ну, це типа коло. А, це караоке взагалі-то, чувак. Тут мікрофон є всередині. Але тут може бути і не то, бо. Да, тут караоке, є мікрофон свій. Добрий вечір, шановне панство. А, то можна весілля вести з такою колоною. До речі, Вітя, можна на цей. Ти вмієш файно балакати. Могли би по весіллях ходити. Так, Тарас, то все чисте і сідушки не пошкоджені, ящичок взагалі легенький. А, тут ці штуки для одягу. Нові, причому. Я два, може, візьму на хазяйство. О, коротше, ми сабік взяли ще з кладовочки. Ну він прям, напевно, лабає, що шиби вилітають. Отже, ми барахло своє збільшили в кладовці. Будемо то все розбирати. Коротше, купили ми таку будівельну кладовку, дофіга інструментів, типу дофіга грошей по факту. Але то все час, щоб то продати. Будемо потрошки пробувати продавати, капітал якось колотити. І будемо грошики запихати десь в такі, старатися в інакші проекти, але ця рубрика з кладовками на каналі залишиться, вона буде, напевно, рідше виходити, оскільки ви бачите, як захламлення відбувається, що, грубо кажучи, одна кладовка і тут же місця не буде. Вітя так сьорбає пиво смачно. Тому дякую, що були з нами. Всім пока. Музика з цього андерграунду Riders on the Storm. Так боком підвалити. Блять, дебіл. <laughs> Як не вмієш їздити, то чогось і береш, ні? Я перепрошую за матюки, Андрюха, запікуй, будь ласка. Знаєш, як оці дельфіни роблять?
Треба собі барсетку на зараз купити, бля.
Що?
Де ти купляв? Де ти купляв барсетку?
Я в Амазоні замовляв $20.
Та, бля, якусь таку саму, блядь, бо то нажендя. Ну ти де ж, блядь, відкривався нині, ні? Що ти, курва? Все закрив, бля. Якесь чудо, блядь, що з тим БМВ, нахуй?
БМВ відмовляється відкриватися.
Ти йобаний насос, блядь.
Ми пішли дерибанитися. Тут що багажничок підглючує.
Я, блядь, щось там клацав в менюшці, блядь. Певно, наклацав вже, блядь.
Та, ти виключив цю херню.
Ну?